Міша, а що ти робиш?
У мене нова послуга. Експрес-підбір для клієнтів, які хочуть задешево, швидко. Їду, перевіряю машини. Зараз багато таких клієнтів, кожна друга людина хоче швидко, я не встигаю, я мушу всіх забрати, щоб швидко перевіряти машини.
Ого, ну і це технології.
Так, їду і нараз дивлюся, крашена, не крашена.
Ану, ану, це що буде?
Чекай, чекай. На, задня кришка бита, шпакльовка.
Ого. Перебор.
Все вже позирай, дві, дві тисячі двісті шістдесят три мікрон. Ого! На. По кругу вся шпакльована. Так само краще можеш перевірити. Бистро, не тратиш час, просто раз.
Главное, встигай номера записувати.
Чекай самоліт.